По всій Україні всі жінки, які проти війни, а всі жінки проти війни, збираються дванадцять годин на головних площах своїх міст, щоб висловити протест проти тієї агресії, яку зараз Російська Федерація в особі Путіна чинить щодо України. Потім ми це пофотографуємо, знімемо, викладемо якби координаторам в Києві, буде зроблено такий всеукраїнський загальний ролик. Я хочу, щоб наше місто там теж було представлено. Тому дуже вдячна, що сьогодні зібралося стільки активних жінок, щоб висловити свій протест. Дякую вам. І всіх вітаю зі святом. Це по-перше. Дай Бог, щоб у нас було мирне небо над головою, щоб був мир в нашій країні, мир в наших родинах і мир на наших роботах, щоб завжди панував усюди мир, щоб кожен бажаючий з жінок і з дітей висловив своє бачення ситуації в Україні, зокрема висловив підтримку кримчанам, нашим військовим, які є, ну, які зараз там, скажімо так, в блокаді, тому що це якби основна з умов нашої акції, висловити їм свою підтримку, що ми зараз з ними, ну не можемо бути там фізично, але ми духовною, душею там з ними переживаємо і так само підтримуємо тих громадян України, які активно чинять спротив агресії Путіна на Сході і на Півдні. Шановні, ми вас дуже підтримуємо, як можемо, морально, матеріально, передаємо допомогу туди через координаторів. Тримайтеся, будь ласка, тому що зараз на вас вся надія.
Ні війні! Ні війні!
Слава Господу нашому Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні субота першого тижня Великого посту. І в цю суботу, кожну першу суботу Великого посту, вшановується пам'ять святого Федора Тирона. І на згадку про нього освячується коливо. Задля чого це робиться? Тому що свого часу, коли до влади прийшов Юліан Відступник, то він задля того, щоб спокусити християн, знаючи, що православні, як правило, особливо постують перший тиждень і останній тиждень Великого посту, вирішив осквернити їжу християнську і тому дав таємний наказ окропити ідоложертвенною кров'ю продукти харчування, що продавалися на торговищах. А нам також намагаються осквернити Великий піст. І робить це ніхто інший, як керівник Росії Володимир Путін. Блудник, до речі.
Тому що він розлучився з жінкою своєю. Але церква їхня йому, йому про те нічого не каже. І ось отака людина, коли її не зупиняють у гріху, то вона все більше вкорінюється в ньому і вважає, що все можна. Можна спровокувати пролиття крові в Києві, як то було у нас на Майдані, тому що якби не позиція Росії, то не було б Майдана, не було б крові, очевидно. А тепер, коли не вдалося так, то згідно свого давнього плану вирішили використати ситуацію, щоб захопити Україну. Не будуть вони захищати російськомовних. Хочу, дорогі браті і сестри, сказати вам, які б ви не були, російськомовні, грекомовні, інших націй, які в нас тут є, всі ми для них будемо хохли.
Я як мама хочу привітати, і як жінка хочу привітати всіх жінок з цим святом, всіх жінок, які приєднались до всеукраїнської акції, яка називається «Збережи життя» або «Янголи світу». Я хочу сказати, що ця акція не тільки в нашому місті, вона проходить по всій Україні, в Європі. До нас приєднався Париж, до нас приєдналась Канада, Швеція і також ще приєднуються жінки. Тобто сьогодні о дванадцятій годині проходить акція у всьому світі. Ми, жінки Білої Церкви, хочемо сказати, що е, хочемо, щоб це відео бачило весь світ, що ми хочемо зберегти життя. Ми хочемо, щоб наші діти жили у квітучій країні, в країні, в якій є мир, в якій кожна жінка старається. Е, мета жінки – зберегти добробут в будинку. Також ми стараємося зберегти добробут у нашій Україні мирним шляхом. Нехай буде мир, нехай буде щастя, нехай наші всі діти, в якій би країні вони не жили, щоб вони були щасливі, здорові.
Я хочу сказати, що всі діти, всі жінки не хочуть війни, тому що війна приносить дуже багато шкоди як нашій дуже цвітучій Україні. Саме головне щас, зараз мир. Росія зараз вчиняє дуже погано з нашою Україною. Вона не розуміє, що якщо наші українці, вона не розуміє, що нашу Україну просто так взяти не, не можна. Якщо навіть зараз вся Росія піде на Україну, в нас є дуже добрі сусіди, як би сказати, по, по країнам, які нам допоможуть. І, і хочу сказати, що всі, всім країнам, що наша Україна буде завжди незалежною.
Доброго дня, Біла Церква. Вітаю вас також із всеукраїнською акцією «Збережи життя» та «Янголи миру». Сьогодні зібралося дуже багато небайдужих жінок, які хочуть висловити свою думку, що ми за життя, ми за мир, ми за щастя і добробут наших дітей.